Що ви можете сказати, де зараз найгарячіше і найактивніше окупанти намагаються просуватися?
Куп'янський відтинок, де 429-й полк «Ахіллес» виконує бойові завдання, він не є одноманітний в своїй обороні і, зокрема, в тактиці дій противника. Чому? Тому що проти нас воюють певна кількість ворожих підрозділів на різних відтинках і, відповідно, в залежності від підпорядкування, а також приналежності до тої чи іншої частини російсько-окупаційних військ, вони діють дещо по-різному. Тому пропоную розібратися коротко, в деталях і по суті.
Угу.
Якщо казати про відтинок до Кругляківки населеного пункту, це трохи нижче населеного пункту Куп'янськ, де противнику в 2024 році вдалося розрізати угрупування сил оборони на дві частини і закріпитися на лівому березі річки Оскіл в населеному пункті Кругляківка. Ціну, яку ворог заплатив, ми з вами, напевно, обговорювали. Тільки в броньованій техніці це 225 одиниць, які зараз стоять, згорівши на полі бою. З живої сили противника їх складно порахувати, тому що є хижі тварини, які розтягують і так далі, але противник віддав величезну ціну для того, щоб розрізати угрупування сил оборони в 2024 році навпіл. Далі ворог намагався розширити цей клин до населеного пункту Загризова вниз по течії, до населеного пункту Колесниківка вверх по течії. Для противника це було зробити принципово важливо, бо чим ширше клин, тим більше у нього спроможності затаскати ближче до передньої лінії бойового зіткнення свою причіпну артилерію, підвести групи FPV-шників і інших, взяти під вогневий контроль правобережну Куп'янщину і, зокрема, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Але останні 2 місяці противник успіхів не має, блокований силами оборони і, незважаючи на численні ударно-штурмові дії, зокрема в останній період часу, десь 2,5 тижні ворог став ще більш активний, цього досягти противник на полі бою не може. Тобто в райони населених пунктів Колесниківка, Загризово ворог блокований. Якщо казати про Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, згадаємо разом, як це було. Противнику визначили до 1 листопада 2024 року заскочити в Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, оволодіти цим районом і повністю обрізати апендикс, яким зараз сили оборони утримують лівобережну Куп'янщину. Як наслідок, ворог неодноразово посилав броньовану техніку, постійні обстріли за рахунок артилерії, за рахунок безпілотних систем, плюс ворожа авіація. Ворожа авіація – це нещадна вогнева міць, на жаль, міць противника, яка має можливості руйнувати наші села та міста під фундамент, стирати буквально. Тому вплив по лівобережній Куп'янщині, як і, на жаль, по правому березі, по основній частині міста Куп'янська на правому березі, він достатньо високий за рахунок ворожої авіації. Але тільки за останній тиждень, 8 днів, якщо бути точним, ми відбили 5 механізованих штурмів противника з залученням танків та БМП. Переважно це від 4 до 7 машин.
80% цієї техніки була знищена на полі бою. Вона більше ніколи не стане до строю. Штурмова піхота, яку перевозять БМП, бо це таке таксі війни, так? Тобто за рахунок БМП противник швидко намагається долетіти до нашого переднього краю, або його провалити і спішиться вже за шиворотом у нас, за комірцем, або спішитись перед нашими передовими позиціями, підтримати вогневу міць гармат і спробувати штурманути позиції. Як наслідок, ворог був зупинений під час цих штурмів дистанційно, тобто на підході до наших передових позицій. Піхота штурмова противника, яка спішила, розконцентрувалась по посадках, лісопосадках, по населеному пункту, була виявлена і знищена як 429-м полком «Ахіллес», так і іншими структурними підрозділами, які тримають цей відтинок. Тому Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий з усіма позиціями, які ми утримуємо, залишаються за силами оборони. І на кінець скажу по Дворічній. Район Дворічна – це вище по течії. Ситуація максимально складна. Чому? Тому що противник, використовуючи свій основний ресурс війни, це живу силу, яку вони не рахують, об'єктивно перекинув з лівого на правий берег значну кількість живої сили, яка змогла зайняти правобережний плацдарм. Але понтонних переправ ворогу так і не вдалося навести. Це для противника важливо, тому що логістика, вивезення, зокрема евакуація певних структурних підрозділів з правого на лівий берег, затягування легкоброньованої броньованої техніки, затягування прицепух, тобто ствольної артилерії, і взагалі постачання і передумова для закріплення цього правобережного плацдарму і потім розгортання подальшої ударно-штурмової дії, вона потребує штатної логістики, тобто понтонних переправ. На сьогоднішній день ворогу цього не вдалося реалізувати за рахунок наполегливої роботи сил оборони, за рахунок донатів українців, зокрема. Тому що за рахунок вас ми маємо дрони розвідувальні, за рахунок яких патрулюємо і бачимо водне полотно переміщення противника, і тільки виявляється ворог, відповідно, відразу він знищується. Або за рахунок артилерії, тому що артилерія також коригується за рахунок безпілотників, або FPV-дронами камікадзе, нічними бомберами типу Баба-Яга, або, зокрема, тими дронами, на які ми зараз збираємо, це FPV-дрони багаторазового застосування, бомбери, які спроможні нести набагато потужніший боєприпас порівняно з тим самим Mavic 3, який є топовим коптером війни як розвідувальним, так і ударним по передньому краю. Тому в районі Дворічної зараз йдуть складні, інтенсивні бойові дії, але можна сказати абсолютно впевнено, що на деяких відтинках ворог вже блокований. Зокрема, на минулому тижні Сили оборони провели ряд заходів, в результаті яких вдалося противника посунути з принципово важливих для нас позицій, з панівних висот, зокрема, і надійно там закріпитися. На поточний момент противник, незважаючи на те, що проводить зворотні ударні штурмові дії, успіху не мав.
Угу.
Цей результат стає можливий, на завершення скажу, стає можливий за рахунок трьох компонентів. Це віддана робота сил оборони, це український народ, який підтримує всім, чим може, І додатково ця підтримка стала наших партнерів, які продовжують так чи інакше допомагати Україні.
Отже, українці, продовжуйте, будь ласка, підтримувати наше військо, бо, як бачите, потрібна допомога нашим військовослужбовцям. Ну і разом ми маємо все ж таки вибивати росіянців з нашої землі. І от зараз непроста ситуація, зокрема, от пане Юрію, військові експерти, аналітики та й західні аналітики пишуть, що от найближчі 2-3 тижні вони будуть дійсно пекельними на фронті, хоча я вже не знаю, якими ще пекельнішими вони можуть бути, але вони повідомляють, що от російська армія, вона може навіть захотіти якось вийти на кордони Дніпропетровської області, тому що кажуть, що Путіну там до параду на 9 травня, який він там запланував і на який він запрошує зараз, так би мовити, дружніх до Російської Федерації лідерів країн, треба показати якісь тактичні успіхи, зокрема на фронті. Ну і чим більше йому там вдасться досягнути, тим більше йому там буде радості під час параду розповідати, яка сильна і потужна його армія. Тому ми розуміємо, що дійсно таки, мабуть, найближчими тижнями Путін знову ж таки не буде шкодувати ані залізяча свого, ані там в жодному разі і живої сили, тому що це просто гарматне м'ясо для досягнення ось цих його імперських цілей та амбіцій.
За моїм переконанням, противник на полі бою робить все, що може, на все, на що вистачає ресурсу. Посилення інтенсивності ведення бойових дій, воно відбулося вже. Що стосується значних результатів якихось перед 9 травня, яким треба здобути Путіну, слухайте, ну для них же немає жодних проблем занести дроном Аквафреш, триколор я маю на увазі, встановити на якусь адмінбудівлю і сказати, що ого-го, дивіться, які успіхи в російсько-окупаційних військ. Це вже ж неодноразово було. Тому, за моїм переконанням, до 9 травня не відбудеться нічого принципово важливого з точки зору успіхів противника на полі бою порівняно з тим, що є зараз. І знову ж таки, якщо обговорювати те питання, що ми зараз маємо на лінії бойового зіткнення, багато хто похилив голову і каже, ну, одні успіхи України, ворог тисне, людей все менше і такі до депресивного стану доходять. Ну, треба зрозуміти нарешті кожному, я не розумію, чому це треба повторювати на третьому році війни, що ми воюємо з Російською Федерацією, яка переважає за кількістю мобілізаційного ресурсу, за кількістю фінансового ресурсу, військово-промислового комплексу, можливості до швидкої адаптації та масового випуску озброєння тої чи іншої техніки. Ми воюємо проти бюджету не тільки Росії, яка має поки що бездонний запас нафти та газу. Ми воюємо проти зокрема економік інших країн, які підтримують Російську Федерацію, Північна Корея, Китай, Індія і інші країни, які відкрито не підтримують, але приховано це таки відбувається, як озброєнням, так, зокрема, і фінансово для виготовлення озброєння, зокрема за рахунок потужності, які є в Російській Федерації. І при цьому всьому, при нестабільній підтримці України, нас, нашими партнерами, зокрема стратегічними, такими як Сполучені Штати Америки, ми маємо певну турбулентність, я щиро розраховую, що вона завершиться, але подивимось, життя покаже. Ми маємо підтримку наших європейських партнерів, але кожного разу це протискання нашими дипломатами додаткової допомоги для підтримки української економіки, виробництва українського озброєння, виробництва українського БПЛА і для підтримання можливості оборонятися, виборювати право на життя. І при цьому всьому, при такій розпасовці, противник не має оперативних результатів на полі бою. Він ніде не провалив наші бойові порядки на 150 кілометрів. Тактичні успіхи за рахунок чисельності ворога, так він отримує на полі бою. Але і на певних відтинках і ми посуваємо ворога. Тобто, так чи інакше, держава Україна, кожен українець дає зараз не просто гідний бій противнику, а ми об'єктивно розбиваємо плани ворога, основні плани ворога по Україні. Основні плани ворога залишаються не Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, як хтось вважає, а залишається знищення української державності як явище. Чому на Україні вони кажуть? Тому що вони не вважають нас окремою державою. Їм треба знищити українську державність. Для того, щоб повноцінно завершити знищення української державності, треба знищити всіх, хто позиціонує себе як українець, і знищити тих, які відверто цього відкрито не скажуть, але такими є. Тобто, хто думає, що можна змінити стяг, двоколор на триколор і типу все буде окей. Не буде. Подивіться, що відбулося в ЛДНР, коли чоловіків пустили на вбій в війні проти України. Відповідно, в тих регіонах, які потенційно можуть бути окуповані, при здачі несвідомих, будете воювати, чоловіки ті будуть воювати проти інших країн, куди заманеться Російської Федерації. Про це треба пам'ятати. Тому ми дійсно виборюємо право на життя, ми виборюємо право жити. І у нас об'єктивно вдається це робити.
Ну так, і, до речі, ми ж зараз теж прекрасно бачимо, що в них реально немає там якихось великих тактичних успіхів на фронті, і вони біснуються, власне, і все те, що вони роблять зараз з мирним населенням України, ось цей терор, ці страшні атаки, зокрема і Кривий Ріг, і Суми, і наша багатостраждальна Одеса, і Харківщина, і Сумщина. Ну, загалом ми бачимо, що вони роблять. І це також, мені здається, зараз і свідчить якраз про все те, що ви щойно сказали, що вони не мають успіхів, і вони вже не знають, як далі з нами боротися, бо ми такі незламні, і ми продовжуємо давати їм відсіч.
Абсолютно погоджуюсь з вами, що стосується ударів по цивільному населенню. Це ж один з елементів терору, чого намагається досягти Російська Федерація. Б'ючи по інфраструктурі енергетичній, б'ючи по цивільному населенню, противник намагається здобути можливості відтоку українців з нашої держави. Чому так? Тому що там, де люди виїжджають, там падає спроможність як з точки зору сплати податків, так і з точки зору підтримки сил оборони. На конкретному прикладі поясню, не буду називати міста, але от уявіть, нам розбиває машину, це, напевно, я наводив цей вже приклад, це один із тисяч тих випадків, як допомагають українці в боротьбі за незалежність, в боротьбі за життя. Нам розбили автівку, знесло кабіну за рахунок попадання FPV-дрона, водій своєчасно зреагував, не був ушкоджений, зміг завести, вивести машину з зони бойових дій, тому що двигун був не пошкоджений. Нам протягом 1,5 доби цю машину зварили наново коробку, поставили вікна, вифарбували, заварили зверху решітку, і ми її пустили в бій знову. Отака от підтримка українців. Ворог це розуміє і як наслідок намагається впливати, намагається зробити так, щоб біля військових не стояли, намагається зробити так, щоб від військових ховалися, намагається зробити так, щоб здавали місця розташування, де знаходяться військовослужбовці, ті, хто є потенційними колаборантами, намагається їх вербувати через соціальні мережі, все, що з тим пов'язано. Тому ми маємо розуміти, що ми мусимо зберегти своє життя і здоров'я, тому лунає повітряна тривога, треба йти до укриттів. Не в усіх містах це можна зробити. В місті Харкові спочатку приліт, потім включається тривога, тому що плече підльоту дуже і дуже швидке, але тим не менш. Поближче до укриттів намагаємося надати допомогу тих, хто нас оточує, рідним, близьким, сусідам, з ким працюємо, співпрацюємо. Підтримуємо сили оборони. Ми маємо всі шанси, повторюю вдруге за цей ефір, вибороти право жити і завершити цю війну з збереженням української державності, збереженням українських людей і збереженням переважної більшості території. І, за моїм переконанням, ми зможемо повернути всю територію в межах загальновизнаних світових в 91-му році, але на це знадобиться дещо більше часу, ніж думали попередньо. І, напевно, на завершення думки скажу, для тих негідників, які зараз розповідають, так а що ж ви гарантували, ви маєте на увазі Сили оборони, що до кінця 22-го року чи початку 23-го вже дійдемо до Криму, а тут не дійшли, як же так, що це за брехня? Вчіться аналізувати. Все, що я можу сказати тому, хто так дійсно вважає, які були передумови. Станом на кінець 22-го, початку 23-го року ми мали значну кількість бригад, які потребували укомплектації за рахунок підтримки наших партнерів.
Потреба була надана, і нам навіть пообіцяли, що ця допомога буде надана своєчасно. Але у зв'язку з тим, що допомога їхала певний період часу, ми не змогли своєчасно укомплектувати ці бригади і як наслідок провести заходи, провести ударно-штурмові для того, щоб противника розрізати там, де це було конче необхідно, порушити йому логістику по суходолу на Крим і все, що з тим пов'язано. Про це ж ніхто не задається, ніхто не думає. Але сіють зраду, замість того, щоб зрозуміти, що ключ до життя і до перемоги знаходиться ось тут, всередині кожного з нас, а не десь там за океаном, чи в європейських країнах, чи будь-якому в іншому місці в Україні.
Так, пане Юрію, я абсолютно з вами погоджуюсь. І я дякую вам за ці слова і за те, що ви постійно це проговорюєте і допомагаєте і нам, зокрема, налагоджувати ось цю комунікацію між нами, людьми тут в тилу і нашими військовими. Це теж важливо, щоб у нас було розуміння, що ми зараз маємо бути єдиними, тому що я регулярно моніторю російську пропаганду, щоб руйнувати всі ці їхні фейки і показувати, що ж у них там відбувається. І от знаєте, що найгірше, що вони дуже зловтішаються от всьому цьому, що інколи відбувається в нас, всередині нашої країни. Вони підхоплюють буквально кожен маленький якийсь навіть скандал, коли йдеться про те, що українці там втомилися, що вони опускають руки, що вони бояться тієї бусифікації, що вони не хочуть воювати. І вони приплітають сюди все, що тільки можна. І корупцію, і недовіру до влади, і недовіру до наших західних партнерів, і загалом тотальний розпач, і от нехотіння якесь воювати далі. І от це зараз дуже на руку ворогу, коли ми намагаємося боротися, але з'являються ті також, хто поневіряються, хто закликають там до якихось дій, до якихось навіть подекуди, я бачу в соціальних мережах, переворотів і так далі. Росіянці миттєво все це підхоплюють, і потім у них стільки екстазу від всього цього, і для них це зараз просто, знаєте, от як бальзам на душу.
Абсолютно розумію, що стосується пропаганди Російської Федерації, Росія дуже добре пам'ятає історію. Для того, щоб все так перекрутити з ніг на голову, треба розібратися в першопочаткових джерелах і потім вистроїти свою пропаганду. Якщо ми кажемо про Україну і сторічну війну з Російською Федерацією, то тут треба зрозуміти, що Росія нас перемагала лише тоді, коли українці між собою сварилися, ображалися один на одного і розходились по своїм хатам. Потім приходила Російська Федерація в тому чи іншому прояву і потихенечку пережимала, зажимала і знищувала українців шляхом переселення, шляхом прямих страт, шляхом голодоморів і інших заходів, які вживалися російською владою по відношенню до українського населення. Цього разу відбувається те ж саме. Росія бачить, що доки ми єдні, ну не можна нічого зробити. Вони мають незначні тактичні успіхи на полі бою, але це шкодить для їхньої економіки, їхнього добробуту, умовного добробуту всередині Російської Федерації, затяжна війна їх також призведе до фінансової ями. Так чи інакше це відбудеться. Для них було б важливо спробувати виграти цю війну, знищити Україну в короткостроковій перспективі. Але за рахунок єдності українського народу цього не вдається зробити і не вдасться зробити. Як наслідок, Росія витрачає не тільки на снаряди, патрони, ракети, безпілотники, мільйони доларів, мільярди доларів, якщо бути правильним, а зокрема і на елементи пропаганди, на фінансування телеграм-каналів, на фінансування афілійованих інформаційних ресурсів, які вкидають в наш простір російські наративи, на те, щоб викрутити позицію публічно тої чи іншої несвідомої особи, яка має певні, зокрема, і владні повноваження для того, щоб розкрутити все так, що ми нібито провокуємо когось на нанесення ударів. Треба завжди це пам'ятати, що Росія намагається залізти до нашого будинку і забрати наше життя, починаючи з нашої голови, з інформаційної кампанії. Подивіться на удари по Кривому Розі, подивіться на удари, які були в Сумах, як ця пропаганда викрутила все. І в тих регіонах, де є доступ до ресурсів носіїв інформації з Російської Федерації, ну, я вам маю сказати, якщо жити в ізоляції, може скластися абсолютно різна думка. Тобто російська пропаганда націлена на те, щоб нас розділити, посварити і отримати необхідний в подальшому результат. Наше з вами завдання. Ми маємо аналізувати все, що чуємо, все, що нас цікавить. Але підходити до цього процесу завжди потрібно з гарячим серцем, але з холодною головою. Треба зуміти відділити правду від брехні, наміри від дій, добро від зла. І оскільки українці є освіченою нацією, саме освіченою, це нас дуже суттєво відрізняє від росіян. Я більш ніж переконаний, що переважній більшості українців вдається станом і на сьогоднішній день в часи інформаційної боротьби відділяти істину від того, що нам намагаються нав'язати для того, щоб посварити. Тому, товариство, аналізуємо все з холодною головою і зберігаємо єдність.
Угу. Ну так, а там, де не вдається, ми принаймні допомагаємо, тому що ми, як я вже казала, намагаємося постійно руйнувати всі ці фейки ворожої пропаганди і вкотре нагадувати щодня українцям, що так, в нас зараз немає найпотужнішої зброї в тій кількості, яка нам потрібна, в нас поки що ще немає ядерної зброї, але от ви влучно сказали, в нас є єдність, і єдність, якої ніколи не було і не буде в самих росіян. І от ця наша єдність і незламність, і вміння згуртуватися, коли страшно, коли темно, коли холодно і коли болить нам усім, вона же кістка в горлі росіянам. І ми маємо зробити все, щоб і так було далі. Тому, пане Юрію, дякую вам за ці слова, за те, що Також вмієте, я переконана, достукатися до тих, хто, можливо, зараз поневіряється, щоб вони також піднімалися, підіймали руки і йшли далі боротися. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую вам, тримаємо стрій, продовжуємо бій. Бережіть себе, друзі.
Навзаєм. І нагадую, Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем, був щойно на прямому зв'язку зі студією 24 каналу.